Доброго ранку. У нас продовження турніру, другий день підтримки з повітря, п'ятизіркові герої. Е, перший бій не було можливості записати зі звуком, тому вже звук накладаю поверх відео. Ось такий соп, скринька по центру. І вкотре я думаю, що скринька все ж таки більш-менш може тримати на центрі, якщо її не знести вчасно. Ну, тут наче все більш-менш з каміння в нас. Там той жовтий сніговичок буде бити. Єдине таке, що мені не подобається. Але, в принципі, боляче, але терпимо для моєї цієї команди. Тут єдиний мінус, що вона, в принципі, грає без хіла і тримаємося на чесному слові та лікуванні від біловульфів. Китайці там самі лікуються. Ну і Антерос, коли доживає, то теж там або його підліковують, або когось із команди. В принципі, непогано. Але тут в якийсь момент все стало дуже-дуже погано, тому що Антероса вже немає, вони всі на заряді, і тут потрібно зносити Сладга, тому що по-іншому будуть у нас проблеми. <clears throat> Ми його, звісно, не знесли. Ну і тепер лотерея. Що буде далі? Наче зарядили е, нашого Сунцзяня, і тому була можливість, щоб заблочити його, але ж е, тут же ж танок від Сладга. І не хотілося ризикувати е, ще й Сунцзянем, аби не е, програти цей бій. Тому вирішив я ще скласти тут синенький, якщо не помиляюсь, так. І щоб добувати хоча б одну скриньку. Тепер дракончика. І з Сунцзянем все одно вирішив я почекати, тому що ну, на, на що ті ризики. Тим паче ми зарядили біловульфів, і тут вже справа залишилася за малим. Тут я вже вирішив ризикнути, бо, в принципі, все йшло до перемоги. І ви бачите, все одно одне ухиляння було, урон прийшов по Сунцзяню. От, ну і тепер справа техніки, тільки залишилося зібрати червоні каміння і добивати. Так, збираємо трічку і спокійно відправляємо Медею з чату.
Ну і далі будемо дивитися вже зі звуком. Так, ну що, давайте продовжувати турнір. Так, полетіли. Розбійник. Угу. Ось тут, я думаю, чистка нам потрібна. Або щитки. А якщо ми візьмемо дракона з чисткою? Чи є в нас такий взагалі? Такого, може, і не буде в мене. Ага, ось. Очищає недуги. Так. Ну, давай його поставимо. Тепер питання, як ми зарядимо його. Ну, поїхали. По ходу розберемося. Ну, досить цікаво. Ну, давай, з комбо. Якщо фіолет скласти, то червоні складуться якось не так. А якщо отак от. Так, таунт вкрав. Давай четвірочку. Давай трієчку червону. Це забагато. Ну от наше це комбо поїхало. Ще й добив мені його. Ні, ну ви бачили це? Три ходи. Давайте хілами спробуємо забрати.
Так. І скільки ще? Два ходи. В нього щитки будуть. Ну, давай один маємо. Це другий. Буде кіт бити. Добре, що хоч біовульфи все почистили за собою. Так. Давай тоді в нього прямо і скинемо. Хай він підлікує нам біовульфа. Вдаримо драконом і зробимо такий хід. Так, добре. Злодія ми вбили. Чи крадія, як краще. Так. Зараз трохи отримаємо від робота. Ну, як, як трохи. Нормально так приписали. Чотири ходи контра. Давай поки хід зробимо. Давай спробуємо його заблочити і зробити червоних. Так. Тепер так сходимо. Хай він там підлікує нас трішки. Ми будемо чекати, поки контра спаде. Так, контра спала. Давай тепер будемо блочити цих двох. Ага, він не блочиться. Тоді доб'ємо його і будемо боротися з котом. Так. Давай б'ємо. Довго не пручався. Ну, розпетляли. Так, ось тут цікаво. Тут таке враження, потрібен мегапаразит мені.
Потрібен мегапаразит, я думаю, замість Суньцзяня. Ось так. Бо потрібно вбивати Араміса без ударів бажано. Ну, давай спробуємо і сподіваємось, що буде синій камінь, а його нема. Окей, тоді будемо збирати червоних. Давай так тоді. Контра ще три удари. Навіть, навіть не знаю, як краще. Що чесно, було б непогано і цього добити. Давай спробуємо вдарити разок. Ага. Давай тепер в того астрального бахнемо. Давай, хай він б'є. Ударить він тільки по таунту. І давай шукати ще синіх. Зараз будуть ці тички дурні. Давай так сходимо. Щось я максимально тупо сходив, мені здається. Ні, тут, тут вже фінішна сто процентів. Ага.
Нік знайомий, десь я його бачив. Окей, поїхали далі. Майже те саме, так. Не подобається мені, воно так не працює. Повернемо, як і було. Навіть і не знаю, що б тут змінити. Давай спробуємо ще раз. Можливо, зараз з камінням трохи ліпше буде. Хм. Ну, таке собі. Давай тут сходимо, щось пошукаємо. Червоні. Ну, ще є червоні. Так. Ну, давай ще трійка є червоних. Ну, тепер якось потрібно його зносити. Давай спробуємо, як це в нас вийде. Урон шалений проходить, але вже як є. Але ми його знесли. Чи є сенс таун поставити? Давай сходимо ось так спочатку. І зараз спробую синіх прокинути. Ага, цей вже б'є. Тоді б'ємо. Все ж таки заряджаємо нашого сунзяня. Ну і толку, що ми його зарядили. Ай, нема слів. Як таке бити? Ну, нічого страшного. Потрібно закінчити турнір раніше, то закінчимо. Ліпшого, здається, все одно нічого не підібрати.
Так. У мене немає зелених тут в команді, але є зеленого кристала на полі нормально так. Так, і що тут далі робити? Давай комбо. Ну і що сказати, щоб якось зелень під'їхала, я б не сказав би. Ой, зелень червоне маю на увазі. Б'ємо. Давай, поки двоє під блоком, зробимо комбо. Зарядимо червоних обережно. Так, поки тримаємось. Давай спробуємо цього вбити. Ну, частково нам це вдалося. Але і вони нам майже вбили лікуя. Але нічого, тут вже це нормально. Тут, я думаю, вже цього якось домучаємо. Тим паче двоє на заряді. Все. Ну, ось такий турнір був. Оборона добре, але з... в атаці хзи навіть. Ну, може спробувати дійсно бабку. Я не знаю, що тут ще тут проти такої оборони. Добре. Всім дякую за увагу. Побачимось в нових відео.